Електронні рецепти на медичні вироби. Правила виписування такого рецепту нічим не відрізняються від виписки електронного рецепту на лікарські засоби. Після підписання медичного запису у розділі «Виконати дії» з'явилася нова кнопка «Рецепт на медичний виріб». Натиснувши на неї, у розділі «Медичний виріб» буде заповнено той виріб, на який ми будемо виписувати рецепт. Це буде реагент швидкого тестування на глюкозу. Він буде єдиний в списку. Натиснувши на кнопку «Деталі», можна перевірити правила виписки такого електронного рецепту. Натиснувши на позначку вище, можна ознайомитися зі списком тест-смужок, які входять до цієї програми. Додатково виріб можна знайти за назвою або за номером моделі. Далі необхідно прописати кількість одиниць за один раз, скільки разів на день, тривалість днів. Розрахунок буде встановлено автоматично. І розділ до виписки також буде обрано системою автоматично, у лікаря є можливість відредагувати ці дані. Після заповнення даних рецепту необхідно натиснути на кнопку «Створити в ЕСОЗ» та підписати такий рецепт. Успішно створено в ЕСОЗ, статус його активний. На цій же сторінці медичного запису з'явилася нова вкладка «Рецепти на медичний виріб». Буде сформовано номер в ЕСОЗ. Якщо натиснути праворуч на три крапки, розділ «Дії», з'являться додаткові можливості відмінити такий рецепт в ЕСОЗ, роздрукувати або оновити дані з ЕСОЗ. На друкованій формі такого рецепту буде відображено його шістнадцятизначний номер, дата виписування та дійсний до, та код підтвердження, якщо пацієнт зареєстрований методом автентифікації через документи. Якщо пацієнт зареєстрований методом автентифікації через іншу особу або через ес ем ес, відповідно на вказаний номер телефону буде надіслано код підтвердження. Натиснувши на номер рецепту, буде відкрито детальний перегляд рецепту на медичний виріб. Додатково у розділі «Рецепти» з'явилася ще одна вкладка, це будуть рецепти на медвироби. Якщо лікар повторно спробує виписати електронний рецепт на медичний виріб, на екрані буде відображено інформацію про помилку при надсиланні даних в ЕСОЗ. Система проінформує користувача, що в системі ЕСОЗ на обраний тип медичного виробу вже існує рецепт, його номер, його дати та інформація про те, що новий рецепт можна виписати не раніше, ніж за сім днів до закінчення попереднього рецепту, та дата та час, з якого можна буде виписати вже наступний рецепт.